Вау, неймовірний французький омлет. Швиденько покажу вам рецептик. Менше ніж за одну хвилину. А якщо вам сподобається, то прошу вас, будь ласка, підписатися на мій канал та поставити вподобайку, щоб YouTube рекомендував вам також і інші мої рецептики. Перше, що я роблю, це дрібненько нарізаю зелену цибулю та відправляю у ємність для змішування. Далі на велику терку натираю 50 грамів мого улюбленого сиру. До зелені додаю 4 курячі яйця. Далі додаю третю частину чайної ложки солі та чорного меленого перцю та ретельно взбиваю рідину виделкою впродовж 3 хвилин, але можна зробити це і вінчиком. На розігріту пательню додаю 3 столові ложки оливкової олії та одразу закидаю невеличкий шматок вершкового масла. Олія понизить температуру горіння вершкового масла, що мені саме і потрібно. Коли масло прогрілось та розтануло, виливаю на пательню яєчну суміш та на першому етапі потроху помішую. Коли яєчня вже стала не такою рідкою, яєчну суміш розподіляю равномірно по всій поверхні пательні та просмажую таким чином ще пару хвилин. Наступним кроком на одну половину омлету викладаю шар натертого сиру та починаю загортати його з однієї сторони до середини. Це не буде дуже красиво виходити спочатку, тому що омлет дуже рихлий, але якщо трохи припідняти один бік пательні, то буде простіше це зробити. Зверху підношу перегорнуту тарілку та, перегортаючи пательню, перекладаю омлет на тарілку. Неймовірно смачний омлет по-французьки готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!